Слава Україні! Вітаю всіх з початком роботи п'ятого засідання Наукової ради Міністерства внутрішніх справ. Сьогоднішнє засідання ми проводимо на базі знаного вищого військового навчального закладу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Грамотою на виконання вимог Тарасюк Оксана Анатоліївна.
Це всім відомо, це з одного. На сьогодні реалізується сім проєктів, які відповідають інтересам М В С і враховують актуальні потреби воєнного стану.
Ми знаємо, що кожен заклад освіти органів системи М В С забезпечує підготовку фахівців за відповідними напрямами.
Представити платформу інноваційної діяльності, наукової інноваційної діяльності в кожному університеті.